Шановне панство, добрий день, з вами Олег Магнат. В цьому відео ми будемо робити лайфхак. Будемо робити друге життя для ножа мотокоси з побідитом. Новий диск ріже високу траву залюбки. Але якщо на його путі попадається каміння, металеві якісь прутки, він тупиться. Інколи відлітає побідітові кромки. І тоді вже піла не косе. Це печалька. Зараз у продажу дуже багато різноманітних дисків для мотокоси. Всі вони гарнесенькі, поки що нові. Але з часом становляться найтупіші. Що тоді робити? У мене ось диск прослужив півсезона і все, йому хана. Бачите, я маркером зробив такі помітки по зуб'ям, які зуби ще має рацію, щось, щось зможуть косити, а остальні вже повідлітали. Якщо ми порахуємо цей диск з сорока зубами, то, друзі, тридцять процентів тільки живих, остальних зубів вже побідітових наляпок вже нема. Тобто він не косить, він буде, ви будете газувати мотокосою, але буде косити тільки тридцять процентів, де є ще побідітова наляпочка. Що робити, друзі? Що робити? Зараз будемо робити нове життя старому, убитому диску з побідитовими наляпочками. Перегортаємо диск і будемо затачувати ось цю кромку, яку я показував від крутки. Для цього нам треба буде кутова шліфмашинка, абразивний диск та тиски, щоб міцно тримали ніж для мотокоси. Будемо затачувати з одного боку кожен зуб. Диски об'єднує внутрішній отвір двадцять п'ять міліметрів, але вони можуть бути і двісті тридцять міліметрів по діаметру, може бути двісті п'ятдесят п'ять міліметрів, і кількість зубів теж може бути і сорок, може бути тридцять шість, але це не важно, важно кожен не пропускаючи і заточити, як зараз буде на відосі. Десь приблизно ось такий результат має бути і у вас, друзі. Якщо з першого разу вийшло навіть не супер-пупер, нічого страшного. Він буде тупитися, бо це не побідіт, і треба буде трошки ще підтачувати, і потім вже ви все зробите якнайкраще. Настав час збирати конструкцію. Кстати, диск ставимо другою стороною. Він буде ліворуч крутитися, і ріжуча кромка якась буде так, буде якраз та й сама, яка нам необхідна. Затягуємо гаєчку та й будемо пробувати.